У Криму його ім'я наводило такий страх, що орда щоденно пильнувала та була готова до бою. Татари цілком серйозно вважали його шайтаном і навіть своїх дітей, коли вони плакали, їх не могли заспокоїти. Лякали, був чоловіком гожим, бойової вдачі, не боявся ані сльоти, ані морозу, ані спеки. Він був чуйним, обережним, терпляче зносив голод, був рішучим у воєнних небезпеках і завжди тверезим. Життя Івана Сірка оповите легендами, де правда, а де вигадки, ніхто не визначить. Не програв жодного бою, підписав знаменитий лист запорожців турецькому султану, брав участь у взятті фортеці Дюнкерк під час 30-літньої війни. Після смерті отамана козаки перемагали ворогів, виставляючи вперед його відрізану руку. У 1812 році руку Івана Сірка три рази обнесли навколо зайнятої французами Москви, і доля війни була вирішена. Його називали перевертнем і характерником, а турки Уруч шайтаном. Що тут правда, а що тут міф? І ким насправді був Іван Сірко? Іван Сірко встановив кілька своєрідних рекордів в історії Запорізької Січі, зокрема за числом обрань на посаду кошового. За різними даними, він близько десятка разів очолював військо Запорозьке низове. Історик Дмитро Яворницький вважає, що на виборах він перемагав 8 разів. Про народження Сірка існує легенда, яка свідчить, що він з'явився на світ із зубами. Тільки-но повитуха піднесла його до столу, він одразу ж ухопив звідти пиріг з начинкою і з'їв його. Це нібито було знамення, що йому судилося увесь свій вік гризти ворогів. З історії відомо, що Сірко мав зріст трохи вище середнього – 174-176 см, правильні риси обличчя. А на нижній губі з правого боку в нього була вроджена родима пляма, котру сучасники вважали божим знаком. Він здійснив понад 60 переможних битв проти військ Туреччини, Кримського ханства і Ногайських орд. Вважається, що під його керівництвом запорожці звільнили понад 100 тисяч бранців. Турецький султан, якого постійно турбував Сірко, видав наказ молитися в мечетях про загибель Уруч Шайтана. Таємниця народження. Рік і місце народження Івана Сірка достеменно невідомі. За одними даними він народився між 1605 та 1610 роками в сім'ї шляхтича на Поділлі, за іншими у Слободі, Мерефі, зараз Харківщина. Документальних відомостей про дитинство і юність також не дійшло. Сучасні історики сходяться на тому, що майбутній кошовий отримав належну шляхтичеві освіту. Перша половина його життя – цілковита біла пляма. Досі, зокрема, невідомо, що саме покликало його на Січ. У перших писемних джерелах його ім'я згадується у 1653 році. У 1658 до 1660 років подільські козаки обрали його вінницьким кальницьким полковником.
Іван Сірко був серед тих, хто виступав проти гетьмана Івана Виговського. Саме він організував і здійснив військовий похід на Аккерман, що спричинив розпад Українсько-татарського союзу та не дозволив Івану Виговському скористатися результатами перемоги під Конотопом. Іван Сірко зі своїми козаками примусив Івана Виговського зректися від булави та зробив усе можливе, щоб вона потрапила до рук Юрія Хмельницького. За це він отримав від московського царя винагороду 200 золотих та 300 рублів. Після підписання Слободищенського трактату 1660 рік Іван Сірко виступив проти нього, залишив полковництво і пішов на Запоріжжя. У 1660 до 1661 року він брав участь у походах запорозьких козаків проти Кримського ханства. Після обрання Івана Брюховецького гетьманом у 1663 році Іван Сірко вперше став кошовим отаманом війська Запорозького. У 1663 році він здійснив два вдалі походи до Криму. Завдавши відчутних поразок ханським ордам, наступного року спільно з московським військом Сірко здійснив похід на правобережжя та розгромив загони польського полковника Стефана Чернецького та правобережного гетьмана Павла Тетері. Після укладання Андрусівського перемир'я у 1667 році між Московією та Річчю Посполитою Іван Сірко деякий час підтримував Петра Дорошенка в його боротьбі за возз'єднання козацької України. Але після рішення правобережного гетьмана прийняти протекторат турецького султана виступив проти нього. Восени 1667 році Іван Сірко став полковником Харківського полку на Слобожанщині та здійснив похід у Крим, розгромив татарську орду біля Кафи Феодосія і визволив близько 2000 бранців. Однак переможний похід став поразкою для Петра Дорошенка у боротьбі за об'єднання України. Він втратив татар як союзників. У 1670 році запорожці знову обрали Івана Сірка своїм кошовим. Того ж року він здійснив похід на Очаків, захопив і зруйнував турецьку фортецю на узбережжі Чорного моря. У жовтні 1671 році Іван Сірко разом із Ханенком присягнули Речі Посполитій і зобов'язалися воювати з Кримським ханством. У 1672 році, після усунення від влади Многогрішного, Сірко вирішив поборотися за гетьманську булаву, але зазнав поразки. Полтавський полковник Федір Жученко захопив Івана Сірка в полон і передав московському царю. Сірка засудили і відправили до Сибіру. Навесні 1672 році в Україну рушило 300-тисячне турецьке військо. Турки загрожували спустошити не лише українські землі, а й землі Речі Посполитої та Московської держави.
Виявилося, що полководця, який би зміг протистояти навалі, не було. І тоді на прохання польського короля Івана Сірка було звільнено. У червні 1673 році він уже знову був на Січі. Зібравши козаків, славний ватажок запорожців штурмом взяв Аслам, потім Очаків, а також захопив великий загін ординців. Розгніваний султан Мехмед IV в 1674 році відправив до козаків листа з вимогою припинити напади, здатися і прийняти його протекцію. Запорожці відповіли дошкульним листом. За цим історичним сюжетом художник Ілля Рєпін створив відому картину «Запорожці пишуть листа турецькому султану». Влітку 1675 році Іван Сірко здійснив похід на Кримське ханство, де зруйнував чимало міст і селищ, а також столицю ханства Бахчисарай. Військо хана було розбите, а самому йому довелося рятуватися втечею. У 1676 році після зречення влади Петро Дорошенко Іван Сірко прийняв від нього клейноди гетьмана. Під час чигиринських походів 1677 і 1678 рік Кошовий боровся проти турецько-татарських військ із загонів Юрія Хмельницького. Свій останній похід Сірко здійснив на початку 1679 року, коли вщент зруйнував турецькі фортеці, що перешкоджали виходу козацьких чайок із Дніпра в Чорне море. За ці зухвалі дії султан відіслав велике військо на приборкання козаків. Проте, коли турки дізналися, що козаки підготувалися до оборони й чекають на них, вони повернулися назад. Влітку 1680 році кошовий Іван Сірко, що був уже у похилому віці, занедужав і незабаром помер на своєму хуторі Грушівка. Тепер село Ільїнка Томаківського району Дніпропетровської області.